Фармацитрон — канадський препарат проти грипу та застуди.
Мы все равно не наносим удар по мирным. Мы вас спасли! Спас ваш народ, который мой народ спас великий советский народ.
Никто нас не спасал. Мой народ воевал так же в Красной армии, как и
Мне кажется, что вам тоже это важно, да? Вы там воюете. Ради чего вы это делаете?
Нам тоже нужны гарантии.
Мы придем с буревестником.
Когда мы-то придем?
Если с буревестником, то придем тогда, когда захотим.
Вы бесы, которые предали свою историю и свою веру.
Хотіла запитати у вас, що ви хочете розпочати з Скабєєва і Соловйова, Симоньян чи Путіна, але зрозуміла, що поки ви мені дасте відповідь, програму треба вже записати. Тож, давайте розпочнемо.
Европу же легко расколоть.
Конечно.
Легче всего расколоть, если будет возможность проложить по нашей территории напрямую к европейским странам нефтепровод, нефтегазопровод. Для этой цели должна быть граница сухопутная между Россией и Венгрией. Это возможно сделать? Все возможно сделать. Притом разными путями.
Распределительный узел в районе станции ЧОП.
Дуже дивно, що в цей самий момент Соловйов розсуждає не про запуск Орешника, Посейдона чи безпілотника з ядерним запасом на територію Європи і каже, що таким чином легко розколоть Європу, а каже про те, що просто треба провести газо- і нафтопровод. І тоді Європа якби розколиться. Так от, я хотіла би зачитати вам статистичні дані. За даними ПАО «Газпром» на кінець 2023 року середній рівень газифікації природним газом по країні становив 73,8%. То в той момент, коли Соловйов розмірковує над тим, як прокласти газопровід до Європи, він забуває поточнити, що газ є не у всіх росіян в домах. І це чомусь ще й досі не розкололо Росію. Странно почему. Так от, на кінець 2024 року прогнозувалося, що рівень близько 74,7% буде газифікації. Але, як ви розумієте, ні, бо він і в 2025-му залишається на рівні 73,8. Тому що Путін вирішив в 2022 році напасти на Україну. Відповідно, весь цей час було не до газифікації. Вибачай, Алтайський край. Тому що якщо по Орловській області газифікація досягає 89,5%, тобто, ну, близько до 100, то в Алтайському краї лише 13% на початку 2021 року, а я думаю, що до кінця 2025-го ця цифра не зміниться, мали тільки 13%. Тобто газ в оселях громадян Алтая був лише у 13%. Всі решта продовжували, певно, топити дровами. І чомусь, я ще раз наголошу на цьому, ще й досі вся ця історія не розколола Росію. Але, знову ж таки, в кінці прозвучала фраза про ЧОП, то це означає, що ідеї до Крыма, до Києва дойдем, до Львовской области дойдем продовжує жити в головах російських пропагандистів. Ба більше того, настільки сильно вона там закріпилася, що Маргариточка Сімоньян сказала, що вона не зможе прийти на суд. Справа в тому, що в Києві Маргариточку Сімоньян викликають до суду за всю ту нісенітницю, яку вона несе в своїх і в чужих ефірах, ну і, в принципі, яка живе в її голові. Повістка про виклик до суду в кримінальному провадженні. Сімоньян Маргарита Сімоновна. От мала би з'явитися до суду 30 жовтня, але Маргариточка Сімоньян вирішила пожартувати. Знаєте, як смішно? Я вам зараз розкажу. Сказала, що до 30 жовтня вони, на жаль, не встигнуть захопити Київ, а тому прийти на суд вона абсолютно ніяк не може. Ахахахаха-ха-ха-ха-ха-ха. Могла би я сказати, але ні. Я скажу, що так, а можливо, проти Маргариточки Сімоньян потрібно завести справу тепер не в Києві, а в Росії. Тому що, здається, Маргариточка Сімоньян зараз засумнівалася в величі і могутності Великої російської армії. Тобто вона не вірить в величие. А чого тоді музикантів судять, а Маргариточку Симоньян нет? Странно, да? Почему же? Отчего же, отчего же, отчего же не завести дело на Маргариточку Симоньян? Бо вона, здається, засумнівалася в цьому. Ба більше того, я вам скажу, що суди на території Росії дуже популярна історія. Дивіться, там зараз розпочався суд від Наталії Поклонської к вот этим вот співробітникам програми Соловйова до Мардана. Що ж сталося?
Владимировна в очередной раз решила сделать крутой поворот в своей жизни и снова решила кардинально поменять идентичность. Наталья Владимировна Поклонская больше не Наталья, она теперь Радведа. Как бы, ну, чтобы было понятно, почему я это утверждаю, коллеги, покажите, пожалуйста, картинку. Так, не получается у нас опять быстро показать картинку. Ладно, пока, значит, мы ищем фотографию, вы можете подписаться на этот канал, оставить комментарий и поставить свой лайк. Значит, Радведа Владимировна Поклонская. Так следует из материалов судебного иска, который мадам или пани Поклонская подала к вашему покорному слуге по причине публикации якобы недостоверных сведений о ней.
Що цікаво в цій історії? Не те, що Поклонська змінила ім'я, а те, як про це каже Мардан, що вона знову змінила ідентичність. Тобто, ще раз, минулого разу ми з вами розглядали історію Тетяни, та, яку тепер просто полощать по всім можливим і неможливим шоу, та, яка Монтян. А тепер ця історія стосується вже Поклонської. Тобто ще вчора зрадники України вважали, що вони схопили Путіна за бороду, але забули, що у Путіна нет бороди. А це означає, що коли ви думали, що вас будуть там любить, холить, лелеять, ухаживать за вами, вас кружить на руках і розказувати про те, які ви класні, геніальні молодці, що ви перейшли на сторону агресора, в цей самий момент замість цього всього вами просто помикають і моють поли в російських туалетах. Ну, тому що вся Росія є нічим іншим, як сортиром.
Потому что вы прокляли этот город, вы его предали, вы предали его святыни, вы их осквернили. Вы не имеете права находиться, потому что вы бесы, которые предали свою историю и свою веру. Потому что вы
Це чергова історія про так званого українського експерта, який приходить, певно, за великі гроші для того, щоб його вчергове макали обличчям у все, що пов'язано з Україною, на ефіри Соловйова. Ну і оскільки він приходить туди доволі часто, певно, платять йому все ж таки непогано, що він готовий це терпіти. Але тут Соловйов ще завівся за армію, віру і за велич своей страны з експертом чужой страны.
Преступления одних не являются оправданием преступлений других. Вот это для меня абсолютно очевидно.
Преступление одних не является оправданием для преступления других. Тобто, коли Росія б'є по території України, це не є виправданням відповідати їй. Так виходить? Чи коли Путін каже своїм військам "ідіть, убивайте", то це не є відповідальністю російських матерів, які відпустили своїх синів на територію чужої суверенної держави виконувати злочинні накази Путіна?
Ничто не может оправдать смерть такого количества детей, женщин.
Я могу.
А я нет.
А я могу.
Но, наверное, поэтому настолько отличаемся. И, наверное, поэтому в России это никогда не поймут.
А я могу.
Никогда не поймут, тому що, дивіться, тут же ж питання в тому, що хтось може за це відповісти, а хтось робить вигляд, що цього немає, і робить це втихаря. Просто вбиває мовчки і каже: "Це не я, кров на руках пристала, але це не я. Я просто мимо проходив". Вот і вся різниця. Це ж не означає, що ви не вбиваєте. Це означає, що ви просто не хочете за це відповідати.
Поэтому в России никогда не примут коллективную ответственность.
А нет коллективной ответственности.
Есть коллективная ответственность, когда погибают невинные дети.
Нет.
В Вінниці померла семирічна дитина через удар російського безпілотника.
Ну і повернемося до колективної відповідальності, за яку не хоче нести цю саму відповідальність Соловйов.
Ничего подобного.
Нет.
То же самое, когда украинцы пытаются прикрыться мирными, мы все равно идем мирно.
Прикрыться мирными – це означає, що українці не хочуть виїжджати з міст, по яких б'є Росія ракетами і дронами, а також кабами і іншими засобами і зброєю, якими може дотягнутися до України. Це в висловлюваннях Соловйова означає, що прикривається мирними. Тобто я, ви, де б ви зараз не знаходилися, маєте виїхати з території України для того, щоб Росія могла безперебійно бити по будь-якому українському місту. Тоді в голові Соловйова все складеться. Картинка буде домальована.
Товарищ генерал, когда в Сирии, и когда в других местах, и когда где-то есть, мы все равно не наносим удар по мирным. Мы жертвуем нашими солдатами, но мы спасаем мирных, какие бы они ни были.
А мы да.
Русский солдат, потому что себя всегда ведет так. И поэтому
Знаєте, коли я була маленька і тільки вчилася брехати, ну або ж не договорювати правду, або ж трошечки, знаєте, там намагалася якось завуальовано сказати там, не знаю, батькам про те, що я зробила уроки. Вони казали: "Ти, Кать, все зробила?" Я казала: "Да, конечно, я все зробила". І в цей самий момент я дуже палилася завжди, тому що мама казала: якщо ти говориш неправду, в тебе завжди дуже широко відкриті очі. І по цьому можна було легко визначити, чи говориш ти правду, чи ні. От мені здається, кожного разу, коли Соловйов починає орати в себе в ефірах, це паліво, знаєте, коли я намагалася широко відкрити очі, щоб в тих очах нібито побачили, що я говорю правду. А він кожного разу намагається орати максимально гучно для того, щоб довести цю саму неправду. І, ну, паліва трошечки.
в берлинском метро мы спасали немцев, которых затопила их немецкая власть. Мы их оттуда вытаскивали. Они говорите, топите, это вас Гитлер открыл и пустил воды. Мы так не воюем. Поэтому никогда это не примем и никогда это не признаем.
Володь, не ваша армия, ни одна армия не может нас учить, что такое человеческое отношение.
А мы вас не собираемся учить. Но мы вас спасли.
Ни ваша армия, ни одна армия в мире.
Мы вас спасли.
Никогда.
Спас ваш народ, который.
Никто нас не спас.
Я нагадаю, що ну, до Ізраїля Соловйов теж має певне відношення, і вони зараз ведуть розмову, яка апріорі нелогічна, тому що, я нагадаю, після початку війни в Ізраїлі Соловйов, якби мав достатньо років, мав би повернутися, або недостатньо років, мав би повернутися до Ізраїлю і вступити до лав армії Ізраїлю. Але через те, що він вже мав там пенсійний вік, Міг залишитися в ефірах, що він і зробив на території Росії. Але зараз вони намагаються виорати один поперед одного, чия ж армія армійніша в цьому світі. Ми можемо продовжити з вами спостерігати за цим процесом втоплення один одного в жижа, яка нагадує багнюку, але насправді нею не є. Але, знаєте, от правда, в мене перетинки мої барабанні не витримують, щоб слухати оцей крик і ор.
Мой народ спас великий советский народ.
Мой народ воевал так же в Красной армии, как и все.
Я думаю, що ви теж довго цього не витримаєте. Тому я пропоную послухати нічим не кращого Путіна, тому що в цей самий час він розповідав про неймовірні досягнення військово-промислового комплексу. Ну, у сенсі чергові ядерні випробовування, які вони намагаються, значить, нікому не погрожувати, але на всяк випадок, виходить, таки трохи погрожують.
Вы должны это знать. Мы вчера провели еще одно испытание еще одного перспективного комплекса. Это подводный безэкипажное подводное изделие «Посейдон».
Безэкипажное подводное изделие. Нагадує гумове изделие номер яке там 5, але бачите, як складно вимовляти безпілотник російською мовою. Ще одне до багатьох тих, які не взлітають, не летять і ніхто ніколи не бачив. Ні, ну Путін сказав, повірте. Знаєте, це як ось ця історія колись була в КВН, коли вони хизувалися один перед одним, наскільки довго можуть протриматися під водою. Каже, я під водою можу затримати дихання на 10 годин. І так 10 годин. Ну от тут приблизно така сама історія, коли Путін розказує про те, що ми ще одне изделие испытали, і це изделие показало, що воно теж може кудись летіти і кудись потрапляти. Але всі попередні изделия ми не бачили не Орешника, ні Буревестника, ні Сармата, ні Посейдона, нічого з переліченого Путіним, окрім слів, ми не чули і не бачили. Тому, каже, поверьте на слово, і так 10 годин.
Тоже с ядерной энергетической установкой. Нам впервые удалось не только стартовым двигателем
Получается, опять впервые. Никогда такого не было, и опять впервые. Впервые Орешник, впервые Буревестник, впервые теперь Посейдон. И все впервые. Бачите, яка стара країна, а ще й досі щось може робити впервые. Правда, Буревестник за технологіями 1950-х годов, але <laughs> ну, хто ж рахує.
запустить его с подводной лодки-носителя, но и запустить атомную энергетическую установку, на которой
Мені при цьому подобається Міністр оборони, він, здається, да? Міністр нападу, який сидить і просто як собачка на торпеді в машинці.
Этот аппарат прошел определенное количество времени. Это огромный успех, потому что, ну, кроме всех преимуществ, о которых я говорил в отношении «Буревестника», здесь тоже минимальные размеры. Здесь, если там в 1000 раз меньше, чем атомный реактор на подводной лодке, здесь в 100 раз меньше, чем
А я так розумію, що це хто? Повар? Путін зрозумів, що йому дуже скучно без Пригожина, і викликав нового повара за стол. І думає, може, хоч цей буде мене любіть. А може це, з іншої сторони, може це повар, який має куштувати все, що потім потрапляє до рота Путіна. От там же ж стоять, он, дивіться, якісь вкусняшки на столі. І, можливо, він займається тим, що він просто пробує перший, там, відкушує зефірку. Нормальна, не отравлена, беріть. Або ж, навпаки, витягує, знаєте, як знову ж таки в дитинстві. Пожував, пожував, каже, нормально, тут яда немає, а тепер це вам. Не знаю, для чого повара посадили за цей самий стіл, але знаю, для чого посадили ось цього військового. Знаєте, для чого? Я вам зараз покажу, для чого. Справа в тому, що Путін вирішив його трошечки підтримати. Ну, як підтримати?
Вот смотри, вот не знал, да, что дед так воевал, а сам воюешь так же, как дед.
Стараюсь.
Да, но это о чем говорит? Это в генах у нас, понимаете? Вот смотри, вот не знал, да, что дед так воевал, а сам воюешь так же, как дед.
Стараюсь.
Ну, як то кажуть, слава Богу, що не дитину він вчергове намагається поцілувати в живіт або притулити до себе, а родимого СВОшника. Але тільки мені це виглядає доволі якось інтимно. Чи все нормально? Ну, просто там, я не знаю, російська церква дозволила цілуватися в губи, то, можливо, і тримати мужчину за великий палець Путіну теж дозволено. Не знаю, мені якби, ну, я знову ж таки перепрошую, мужчинам його не назвеш, це вбивця, це тиран, це нелюдь, це будь-хто, але точно не чоловік за цим самим столом сидить, як, власне, і Путін. Але давайте ж підемо далі дивитися на цих ряжених клоунів.
Заходит в палату и снова не с пустыми руками.
Такой
Ні, ну зайшов він в палату з пустими руками. Давайте все ж таки справедливості заради скажемо, що Путін заходив, в нього в руках нічого не було. А тут уже Путіна чекали з тим, що в руки йому потім поклали. І що там?
офицерский подарок. И
Часы, каже. Ну, потому що це ж щасливі часов не наблюдають, а ви ж та нещасні, тому ви маєте дивитися на время і постійно засікати і дивитися, скільки вам залишилося. А що далі?
И соответствующий
Ага, іконка. Ну, куди же без іконки? Конечно же ж. Часы відставив, а іконку в руки, каже: дивись, тут і зараз.
Небольшой, это не официальная награда, это герб Российской Федерации. Спасибо.
І герб російський з двуглавой курицей, щоб ти знав, за какую голову ти свою отдашь. Ну, напевно, десь приблизно так це мало би відбуватися. На фронтах я Путіна не бачила, чесно вам скажу. А от в лікарнях він буває з періодичністю або з завидною періодичністю. Ще один, який останнім часом дуже багато коментує Путіна, це Лавров. Ну і того, що їх чекає в американо-російських відносинах.
Мы поддержали те предложения, которые за неделю до этого спецпредставитель президента США Стивен Уиткофф привозил в Москву.
Да, я пам'ятаю їх. Він сказав, що Росія готова зупинитися на тій лінії фронту, на якій вона зараз стоїть, і не претендувати на українські території. Але потім що-то пішло не так, бо Трамп теж з цим самим їхав на Аляску, бо Віткофф йому пообіцяв, що Путін готовий піти з тих територій, які він навіть не захопив. Але виявилося, що ні.
Мы на Аляске устами президента Путина перепроверили у присутствовавшего там господина Уиткоффа, правильно ли мы поняли его предложение. Он в присутствии своего президента подтвердил, что наше понимание верны, и мы сказали, что мы готовы на этой основе двигаться уже к оформлению окончательных договоренностей. И по большому счету сейчас мы вот до сих пор ждем подтверждения Соединенными Штатами тех предложений, которые они передали нам и которые мы взяли за основу.
Ну, що взяли, то і держите, хочеться знову ж таки сказати. Але, можливо, це складнощі перекладу, а можливо, проблема в тому, що Віткофф зазвичай не бере до Росії американських перекладачів, а користується, не знаю, якимось, може, Яндекс Транслейтом, а тому не розуміє, про що йому Путін розказує. Ну і ще одна заява Лаврова туди же.
Нам тоже нужны гарантии, что встреча президентов принесет конкретный результат. Мы к этому результату готовы. Более того, мы в Анкоридже
Такий, знаєте, говоряща голова в кадрі. Справа в тому, що після того, як Трамп заявив, що він не готовий зустрічатися з Путіним, сказав, що, ну, мають бути якісь гарантії, що це принесе, приведе якийсь результат. Тобто до припинення війни, до припинення вогню, ну і, в принципі, має щось гарантувати для того, щоб я через півсвіту летів, щоб зустрітися з Путіним. А після цього відразу, бачите, Лавров почав заявляти, що а нам теж треба гарантії, що ця зустріч щось нам дасть. А я не повторяю, а я не повторуха, а нам теж гарантії, пожалуйста, каких-нибудь насыпьте. Ну, дивіться, які гарантії. От, наприклад, наступні гарантії можуть бути від Путіна.
Как вы знаете, публично уже мы сказали об этом, в двух местах, в городе Купянске и в городе Красноармейске, противник оказался блокированным в окружении. Кстати говоря, я обсуждал этот вопрос с командующими соответствующих группировок. Они не против, Андрей Иванович, не против того, чтобы запустить в зоны окружения противника представителей средств массовой информации, иностранных журналистов и украинских журналистов, с тем, чтобы они зашли и своими глазами увидели, что там происходит, убедились бы в том состоянии, в котором находятся окруженные войска Украины.
Питання одне: а чого Путін не хоче туди запустити російських журналістів, наприклад, та? Соловйова, Симоньян, Скабєєву, Попова, Мардана. Нехай вони всі туди зайдуть і покажуть нам, що там відбувається. А ми їм гарантуватимемо безпеку, як вони гарантували безпеку на неокупованих українських територіях журналістці і оператору телеканалу Freedom. Ми теж їм можемо таку саму зустріч забезпечити. Хай покажуть, що там відбувається. А потім ми, звісно, слідом приїдемо. І, до речі, коли я казала про те, що ніхто цих випробувань і ракет не бачив, все ж таки треба визнати, бачили.
На параде в Пекине месяц назад. Таким образом, это ее <laughs> второе появление на публике. Дмитрий Габич, прошу.
Надеюсь, что эта практика не устоится, значит, будут очень веселые чемпионаты мира, как Олимпиада, в принципе.
Мы придем с буревестником.
Когда мы-то придем. Вот, я напоминаю, что
Если с буревестником, то придем тогда, когда захотим.
Ну, один раз. Вот,
Зато как?
Тому да, показали, бачили. Як і все надувное величие Росії. Що там з паперовими тиграми чи з паперовими ведмедями? Ну, ви зрозуміли. Ну що ж, дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. До наступної зустрічі. Па-па.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.
Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання.
Благодійний фонд 24-го – це сотні закритих зборів на загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів, засобів РЕБ і іншої, такої потрібної їм техніки.